Вітання глядачам телеканалу Аверс. На часі Skype-інтерв'ю. У студії для вас працює Марія Петручик. Сьогодні у нас святковий спецвипуск програми Skype-інтерв'ю. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Соціалістичної Республіки прийняла акт проголошення незалежності України. Відтак, цього року Україна святкує двадцять дев'яту річницю незалежності. З нагоди Дня Незалежності ми сьогодні спілкуємося з людиною, яка створила інструментальний кавер державного символу нашої країни – гімну України. Отож, я сьогодні відрекомендовую нашим глядачам нашого гостя. Сьогодні з нами на скайп-зв'язку музикант-акордеоніст, кандидат мистецтвознавства, заслужений артист естрадного мистецтва України БОГДАН КИСЛЯК. Пане Богдане, вітаю вас!
Хочу вас привітати зі святом Днем Незалежності і побажати усіх гараздів і найголовніше найскорішого миру на нашій українській землі.
Пане Богдане, ми знаємо, що ви родом з Волині, так, і нам дуже приємно, що е, вихідці з нашої області є дуже талановитими людьми, так, і відомими чи не на всю Україну, і за кордоном, так. І я хотіла б сьогодні, звичайно, наша тема сьогоднішньої розмови, все-таки будемо говорити про гімн України, так, ви створили таку ем, інструментальну кавер-версію державного гімну України. Після нашої з вами, з вами розмови наші глядачі зможуть побачити і почути, так, і кліп, і музику, е, яку ви створили. Але все ж таки, пане Богдане, перше питання до вас. Чому вирішили створити е, інструментальну кавер-версію державного гімну? Тому що ми знаємо, це головна пісня країни, це дуже велика відповідальність. Чому виникла така ідея?
Що я вам скажу? У мене є досить багато різних відеоробіт. Хто хоче познайомитися з моєю творчістю, може мене знайти у соціальних мережах в Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі БОГДАН КИСЛЯК. На сьогодні остання моя робота – це Державний гімн України. І це була моя ідея створення цього каверу. Мені хотілося щось створити таке оригінальне, новітнє. Я думаю, що мені це вдалося зробити.
Пане Богдане, але все ж таки велика відповідальність. Чи не боялися ви брати на себе таку відповідальність, створювати кавер-версію, так, гімну України, музики, так?
Справді, пані Марій, відчув я велику відповідальність і дуже переживав, яке буде сприйняття і як буде ця оцінена робота. І, ну, мені хотілося відійти від традиційних форм і змісту цієї роботи.
і заявити цю новизну у сучасному напрямку мистецтва.
А от скажіть, саме створення, так, от це ж музика, це щось нове треба створювати. Чи багато часу у вас зайняла ось ця ось ваша робота створення ем, кавер-версії гімну України, саме музики, наголошуємо?
Е, Завжди е, ну, для відповідальної роботи е, знайдуться однодумці, е, які по життю йдуть е, зі мною разом. Е, Ця робота насправді є складною, е, що по аранжируванню, е, що по відеозйомці, що по організаційних питаннях. Е, Тому що е, багато задіяно е, ну, спецтехніки різних, спецефектів і дуже е, далеко локації одна від одної. Е, Дуже було е, складно зорганізувати з вантажівками, е, тому що завжди водії десь в дорозі. Але е, я задоволений, бо є результат.
Ну, а отак от, якщо, пане Богдане, взяти від початку задумки, так, і до вже виходу, ну, кліпу і музики, от скільки часу приблизно минуло, скільки у вас часу це забрало, якщо можете пригадати?
Так. Е, Ви знаєте, е, ця ідея е, зароджувалася в мене в душі е, досить е, ну, довгий період. Я думаю, десь е, до, до року часу. Е, Тому що, е, розумієте, не все так е, просто, як е, здається, як на картинці. Е, Тут е, задіяно е, в цьому е, кліпі е, Державний гімн України е, три локації, які знімалися в трьох е, різних областях України. Е, Перша локація е, – це е, дорога. Е, Це ми відзнімали е, на Volyn. Е, По-перше, це було складно знайти таку широку дорогу, де можна було відзняти три вантажівки. І хочу подякувати водіям-далекобійникам і побажати їм е, щасливої легкої дороги. Е, Друга локація знімалася у Івано-Франківській області, е, це гори скелі Довбуша. Е, Це унікальна пам'ятка природи. Е, Там е, такі заворожуючі краєвиди, там дуже гарно. А третя локація це була у Львові, е, це стадіон «Арена Львів». Е, Це найсучасніший і найновіший стадіон у Європі.
Пане Богдане, ще хочу вас запитати, от я хоча не маю так музичної освіти, але слухаючи так от кавер-версію вашого державного гімну України, ну тобто вухам приємно слухати, так? Чи довго ви займаєтеся музикою, зрештою, загалом?
Дякую за запитання. Е, Я музикою займаюся з маличку. І я думаю, що це моє покликання, е, це є моя професійна робота, е, це є моє життя. І що саме головне, що я від цієї роботи е, шаленію і отримую задоволення. Е, Я дуже люблю свого інструмента акордеона, е, також ще деколи полюбляю грати на фортепіано.
Скажіть, можливо, якщо пам'ятаєте, коли, у якому віці вперше до рук взяли інструмент, муз- музичний, який це був інструмент? Акордеон улюблений чи щось інше?
Е, акордеон. Акордеон улюблений. Ну, з маличку, це приблизно десь шість-сім рочків е, взяв я раз, перший раз е, до рук інструмента.
Пане Богдане, розумію, що ви все-таки творча особистість, так? Ви, напевно, по-іншому зовсім сприймаєте так світ і музичний, і загалом, але дуже цікаво почути вашу думку, так, тому що ми маємо дійсно такі затверджені в Конституції державні символи, це і герб, і гімн, і прапор, так, те, з чим ми асоціюємо нашу країну, але все-таки у вас особисто з чим асоціюється наша країна?
Так.
Може, це щось з дитинства, чи це щось з дорослого життя? З чим у вас асоціюється Україна?
Ну, з мене асоціюється це найперше мова, е, українська пісня, е, моє рідне село Голоби, е, наш працелюбний народ, його таланти, е, наші традиції, е, наші гарнюні українські дівчата. Ну і сало з чесником. Е, можна е, багато е, перелічувати е, про наш багатий рідний край.
Пане Богдане, так як все-таки День Незалежності, так, День народження нашої країни ми святкуємо. Хочу, щоб ви поділилися своїми планами найближчими на майбутнє, а тоді вже перейдемо з вами до привітання наших глядачів, волинян і загалом українців, та й світ, в принципі, з днем народження України. Але от ваші найближчі плани на майбутнє, можливо, десь збираєтеся взяти участь в якомусь конкурсі, чи ще, можливо, щось собі запланували. От кавер-версію гімну України записали, можливо, ще щось є в планах.
Е, і в мене досить багато є в планах творчих робіт, але це буде секретом. Я е, при нагоді тільки щось буде новітнє, чи концерт, е, чи якась нова робота, я відразу поділюся.
І, пане Богдане, звичайно, просимо вас, наші глядачі от по завершенню нашої розмови зможуть побачити і почути так кліп, побачити музику, почути вашу е, гімну України. І е, хочеться почути від вас, е, звичайно, аби ви привітали наших глядачів е, з Днем Незалежності України. Що бажаєте побажати?
Е, Вперше скажу вам найперше, що дякую за запрошення. Е, Мені дуже приємно е, ну, спілкуватися. Е, Хочу ще раз привітати усіх волинян, усіх українців е, з цим святом. Е, Хочу побажати міцної та непохитної віри у майбутнє України, е, щастя вашим родинам. Е, Нехай у серці кожного з нас завжди панує Україна і Бог. І вічно хай буде над нами синє-жовте знамене. Слава Україні! І хочу е, також подякувати своїм е, батькам, е, всім своїм вчителям і всім своїм шанувальникам.
Пане Богдане, ми пишаємося нашими талановитими українцями, талановитими волинянами. Щиро дякуємо вам за розмову і, звичайно, дякуємо вас за ваш талант, який от зараз наші глядачі буквально матимуть змогу побачити. А я ще раз звертаюся до наших глядачів і нагадую, що сьогодні з нами на скайп-зв'язку був музикант, акордеоніст, кандидат мистецтвознавства, заслужений артист естрадного мистецтва України БОГДАН КИСЛЯК. Зараз вже одразу після цього скайп-інтерв'ю, такої скайп-розмови, наші глядачі мають змогу побачити інструментальний кавер Державного гімну України авторства Богдана Кисляка, з яким ми сьогодні і спілкувалися. А я ще раз нагадую нашим глядачам, що цього року Україна святкує двадцять дев'яту річницю Дня Незалежності. З Днем Незалежності, Україно!